Дітки кажуть: тату, нащо читати? А дійсно книжка дає вам розуміння, як далі жити.
Насправді з книгою можна дружити.
Відкриваючи книжку, ти занурюєшся в якусь певну пригоду.
Для мене це подорож.
Там насамперед великий сенс цінностей.
Хто багато читає, той багато знає.
Коли читаєш книгу, легше розібратися в собі.
Читати разом з дітьми – це дуже добра сімейна традиція.
Поринути в світ фантазій, світ мрій.
От вам хочеться от щось читати, читайте, не зупиняйтесь.
Тому що читання робить вас людиною мудрою, і ви досягнете всього в житті.
Це наш досвід. Ми вчимося від своїх поколінь, від старших до молодших.
Читати треба для того, щоб не бути москалем.
Читання – це для розвитку.
Коли ви станете дорослими, у вас були спогади.
В кожній книжці є щось таке хороше, то що допоможе перемогти оту злу силу, яка не дає спокійно спати.
Це, мабуть, просто корисно.
Ну як?